Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про вогнегасники і також про те, який вогнегасник потрібно мати в своєму автомобілі. Але спершу я хотів би зазначити, що український YouTube-контент потребує вашої підтримки. Чомусь більша половина наших глядачів дивляться нас без підписки, тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і інші україномовні канали, це допоможе поширити український контент в мережі YouTube. Спочатку давайте зазначимо, що вогнегасники бувають різних різновидів, і серед найрозповсюдженіших можна виділити вуглекислотні, порошкові, пінні, повітряно-емульсійні і аерозольні. І для кожного типу вогнегасника передбачено гасіння загорянь на початкових стадіях певного типу. Ще раз хочу наголосити, що вогнегасником не гасять пожежу, і тому от ваші зауваження, що вогнегасником машину не погасиш, тут не діють. Вогнегасник потрібен для того, щоб загасити загоряння на початковій стадії. Якщо в автомобілі вже є якісь суттєві загоряння, то тут одним вогнегасником ви не впораєтесь. Особисто в мене був досвід, коли під нашим магазином загорівся автомобіль, і для того, щоб погасити загоряння в підкапотному просторі, я вже точно не пам'ятаю, але знадобилось десь приблизно п'ять ось таких вогнегасників. Тому від маленького вогнегасника, звісно, користі буде менше, ніж від великого. Вуглекислотні вогнегасники охолоджують поверхню і витісняють кислород від поверхні загоряння. Вони дуже ефективні при скритих загоряннях. Порошкові, навпаки, ніби порошком присипають гарячі поверхні, і їх в першу чергу рекомендують для гасіння паливно-мастильних матеріалів, а також проводки. Пінні вогнегасники можна застосовувати для гасіння будь-яких загорянь твердих речовин, а також для гасіння легкозаймистих речовин. Але в складі такого вогнегасника є вода, і тому ним не можна тушити електрообладнання, тому що вода є електропровідником. А ось, наприклад, повітряно-емульсійними можна тушити електрообладнання з напругою до тисячі вольт. І такі вогнегасники є більш екологічними. Аерозольні вогнегасники – це таке щось нове, досконало невідоме, ефективність їх також не доведена, але виробники таких вогнегасників кажуть, що вони достатньо ефективні і не поступаються, ну, наприклад, якимось порошковим вогнегасником розміром там один або два кілограми. Ну, здебільшого це все ж таки, на мій погляд, вогнегасник для якогось побутового використання. Ну, наприклад, там праска, десь там ви забули її вимкнути, загорілась, або на плиті щось там спалахнуло, якась кастрюля або пательня, В принципі, з таким вогнегасником можна впоратись. Для гасіння якихось початкових загорянь в автомобілі, ну, напевно, одного такого вогнегасника буде замало. Визначившись з типами вогнегасників, можна одразу сказати, що, наприклад, пінні та повітряно-емульсійні вогнегасники потребують певної кваліфікації і вміння визначити характер загоряння, тому будь-хто ними користуватись не може. Якщо говорити про аерозольні вогнегасники, особисто мені не подобається, що в них дуже маленький кут розсіювання речовини для гасіння. І тому, якщо ми будемо гасити якусь велику площу, такий вогнегасник може бути також неефективним. Отже, в нас лишається два типи вогнегасників – це вуглекислотні та порошкові. Вуглекислотні вважаються більш універсальними, але для гасіння загорянь в автомобілі нам краще підійде вогнегасник, який добре гасить загоряння паливно-мастильних матеріалів і також загоряння проводки. І тут мова вже в нас йде відповідно про порошкові вогнегасники. І саме тому саме вогнегасники такого типу застосовуються в автомобілях. Ці вогнегасники бувають різного розміру і різної конструкції. Для загального розуміння можу сказати, що є навіть порошкові вогнегасники в вигляді ось такої якоїсь склянки, в яку просто засипано порошок, і ми цю склянку перевертаємо на загоряння, тобто на саме вогнище, і таким чином відбувається гасіння. Є вогнегасники з піротехнічним зарядом, тобто просто ми тягнемо за кільце, спрацьовує піротехнічний заряд і хмара порошку накриває там якесь загоряння. Ну, в нашому випадку ми будемо говорити про більш стандартну конструкцію вогнегасника. Вони бувають різного розміру від одного кілограму до десяти, можливо, навіть більше. Тут в нас представлені вогнегасники розміром один, два і п'ять кілограмів. десятикілограмовий, ну, просто не вмістився б сюди. Для легкових автомобілів рекомендується мати вогнегасник розміром від двох кілограмів, для вантажних від п'яти. Однокілограмові зазвичай купують просто для того, щоб вогнегасник був в автомобілі, і на той випадок, якщо співробітник поліції поцікавиться про наявність вогнегасника в салоні автомобіля, йому можна було щось показати. Але ну, ефективність такого однокілограмового вогнегасника, вона наближується до нуля. І навіть в легковому автомобілі я радив би все ж таки возити якийсь п'ятикілограмовий вогнегасник. Рано чи пізно він може, в принципі, знадобитись і краще мати певний запас. Що стосується поїздок за кордон, то там, в принципі, розмір вогнегасника не регламентований. Головне, щоб він був. І в такому випадку, дійсно, якщо ви купуєте вогнегасник для поїздки за кордон, то можете звернути увагу на однокілограмову модель. Але якщо ви передбачаєте, що колись вам доведеться його використовувати, то краще все ж таки брати вогнегасник побільше. Окрім розміру вогнегасника, також дуже важливо звертати увагу на термін його придатності, який не має перевищувати двох років з дати виробництва вогнегасника. І також майже всі вогнегасники обладнані манометром, на якому ми можемо побачити актуальний тиск всередині вогнегасника і переконатись, що вогнегасник спрацює. Але для справного спрацювання вогнегасника недостатньо просто, щоб в нього був нормальний термін придатності і нормальний тиск. Інколи стається так, що порошок, який знаходиться всередині вогнегасника, просто злежується і потім вогнегасник не спрацьовує. Тому перед використанням порошкового вогнегасника його краще струсити, або навіть там раз в декілька місяців, коли ви проводите якесь прибирання в багажнику автомобіля, взяти вогнегасник і теж його трішечки потрусити. Це збереже порошок від злежування, і ваш вогнегасник завжди буде в справному стані. Тому я, як завжди, раджу вам відповідально ставитись до утримання свого автомобіля і особливу відповідальність приділяти аварійним засобам, які знаходяться в автомобілі. Завжди перевіряйте їх термін придатності, актуальність і наявність таких засобів, як аптечка, вогнегасник або знак аварійної зупинки. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!